Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Наталка, і сьогодні в цьому відео я хочу вам розказати про один цікавий захід. Це марафон Мерцишор, організатором якого є Юлія Немінська, за що їй велика подяка. Марафон стартує з 20 жовтня, тобто вже завтра, і умови прості. Треба просто взяти будь-який набір Luca-S, він може бути новий, може бути розпочатий, але не більше 50%, і його вишивати. Раз у місяць на своїй сторінці Instagram викладати фото своїх просувань, вказуючи всі необхідні хештеги, які саме я залишу під своїм відео. Або ви зможете зайти на сторінку Юлії Немінської і подивитися всю інформацію про цей марафон. Оскільки я являюсь ярим шанувальником цього виробника, я теж буду брати участь, і в мене є дуже багато наборів цього виробника, а також вже і розпочатих дизайнів. Але треба вибрати якийсь один, бо зрозуміло, що я не встигну все це вишити у марафоні. Марафон триватиме до 1 березня, і зараз я вам покажу, що саме я буду вишивати саме в цьому марафоні. І так, це такий набір від Luca-S етюд з чайними трояндами. У мене вже вишито там 53%, я вже вам показувала. Ось так це зараз виглядає на канві. Тут у мене канва Преленін, також цей набір Luca-S випущений на 18-й аїді. Ось, я коли його розпочинала, мені було дуже важко, але зараз я вже привикла і мені дуже-дуже подобається. Також я буду вишивати ось цей дизайн Наталі B529, він теж у мене розпочатий. Я трішечки пізніше в цьому відео покажу, що я там вже навишивала. От, мені захотілося щось взяти осіннє. І також я хочу взяти їх, це вже не остання новинка, гаряча новинка, це ваза з гортензіями, артикул B700. Дизайн не складний, всього 3 сердечка з 5. Я буду вишивати його на аїді 16-го каунту. Також цей дизайн Luca-S випустили на гобеленовій сітці. Тобто можна вибирати основу. Ще раз покажу вам ниточку, я вже його вам багато разів показувала. У мене є перенабір. Схема, не можу сказати, що дуже складна, тому можна буде, в принципі, впоратися. Ну, у крайньому випадку я буду дуже-дуже старатися. Ось. А зараз я вам покажу окремо кожний свій процес, і ви зможете побачити, скільки я вже відшила.
І так, ну що, давайте трошки пошуршимо. І перший дизайн, який я вам хочу показати, це мій процес від Luca-S. Називається він «Пташиний будинок і троянди». Ось такий чудовий дизайн. Давайте покажу поближче. Я його розпочала вже дуже давно, зараз не скажу навіть в якому році, і я вже майже, майже його закінчила, але поки що він у мене ще лежить. Треба буде якось за нього сісти і все-таки вишивати ці хрестики. Це те, що в мене є на канві. Подивіться, тут уже залишилося мені вишити буквально третя, це десь приблизно, навіть не третя, це десь четверта частина цієї роботи. Я зробила собі перенабір вже того шматочка, який в мене не дошитий, я не стала перенабирати весь дизайн. Ось, тому я не можу сказати, скільки це процентів. Але маю надію, що скоро його завершу. Давайте я покажу вам його поближче. Тут багато йде на півхреста. Здається, беку немає. Зараз я подивлюся. Так, тут хрестик і півхрест. Що я в цьому наборі змінила? Я замінила канву, бо тут аж на 18 йде, я замінила на 16, бо 18 мені здавалась тоді мілкуватою, і я вирішила, що на 16 мені буде вишивати легше. Вишиваю я ось так. Я не знаю, як назвати свій спосіб вишивки, я його називаю парковка по кольорам. Ну, ще я вишиваю по-різному. Ось. Давайте покажу те, що в мене. Там у мене вилетів уже магніт. Викотився ось такий. Тут у мене голочки. Ну, ви можете побачити все на своїх екранах. Викладаємо цей дизайн і показую вам далі. Далі це ось така хрюшка новорічна. Був рік свині, і Luca-S випустив такий чудовий дизайн. Також у них є ще дизайн із свинкою хлопчиком, це дівчинка. Мені дуже він тоді сподобався, я його собі придбала і почала вишивати. Називається він «Різдвяна свинка». Розмір 12 на 20 см, і у набор тут, здається, входить канва з люрексу. Так, давайте я вам зразу покажу, що я тут вишила. Вишила я тут небагато. Всього я вишила таку мордашку цієї хрюшки. Ось, можете бачити.
І відклала. Я не встигаю просто за Luca-S, вони випускають багато просто надзвичайно гарних новинок, і мені хочеться вишити кожну. Але, на жаль, у мене всього 2 руки і 24 години у добі. Але я ж кажу, я би вишила, мабуть, їхні всі дизайни. Дивіться, яка канва тут, як вона блищить прикольно. Вибачаюся, що шарудю, може, при цих моментах десь не чути мене, але по-іншому, на жаль, ніяк. Наступний мій розпочатий процес — це процес, де він? Ага, канун Різдва. Не знаю, канун буде на, не пам'ятаю, як на українській мові буде. Це дизайн розроблений по картині Річарда Макнейла. Ось, і він у мене вже вишитий, здається, четверта частина. Тут іде короткий опис. І тут ви можете бачити в мене органайзери, ниточки, паперова схема і зараз я дістану саму канву. Тут їх дві. Так, це канва, яка входила в сам набір, вона 18-го каунту, дивіться, яка велика. Але я вирішила канву замінити і збільшити каунт на 16. Давайте покажу, що я навишивала. А навишивала я ось тільки. Давайте покажу вам хрестики поближче. Дуже прикольна оця пташка кардинал. Мені дуже подобається, як воно виглядає у вишивці. Ось ця карета, тут уже кінь. І можемо бачити людей. Це четверта частина. Такі в мене тут магнітики від чарівної країни. Так, мені подобається, знаєте, що в цих магнітах, що вони двосторонні, тобто можна міняти. Подивіться, бачите, ось тут ось так. Тут ангелочок. Набридло одне зображення, поміняли і милуєтеся іншою стороною. Так, ось така буде велика картина. Я вже його, бачите, давно не брала у роботу, навіть тут вже в мене зійшла розмітка. Поїхали далі. І наступний дизайн — це дизайн з магноліями. До речі, цей дизайн вже знятий з виробництва.
Не знаю, чи можна його знайти в деяких магазинах, може і можна. Кому цікаво, можете пошукати. Знаю, багато дівчат його шукали. Так, це B465, називається Магнолія. Тут 18 канва чорного каунта, 38 всього кольорів. Дивіться, бачите, всього 38 кольорів, а яка виходить неймовірна краса. Ось мені дуже подобаються ці вишеньки, квіточки так гарно пророблені. І що саме важливе, немає жодного стібка бету. Так, давайте я покажу, що там нема що показувати. <laughs> Я просто покажу вам канву, бо я там всього зробила 4, ні, не 4, бачите, більше. Ось тільки я зробила хрестиків і все, сама не знаю, чого воно в мене лежить, але я обов'язково його вишию. Покажу вам ближче. На прев'ю тут, мені здається, вишито на гобеленовій сітці і вже фон тут зашитий. Так, наступний мій дизайн — це осінній пейзаж від Luca-S. Я його розпочала дуже давно. Теж я тут заміняла основу. І так він у мене лежить. Це дуже відомий пейзаж від Luca-S, його багато хто вишиває. Він випущений також на гобеленовій сітці. Я вишиваю у хрестику. Тут у мене ще й лежить один набір в гобелені, тому що я замінила основу і переживала, що мені не вистачить ниточок. Але я знаю, що Лукас кладе з запасами, але хай на всяк випадок буде, бо я так довго вишиваю, що набори вже виходять з продажу. Якщо мені вистачить ниток з набору при заміні канві, то я вже не буду його відкривати, я його виставлю на продаж. Ось так, давайте розгорну ось так от. Я вишила всього тут трішечки. Дуже яскравий, дуже красиво все виходить. Дивіться, покажу вам свої хрестики. Дивіться, просто-просто здоровенний. Так, ось. Це получається, я вишила ось цей. Так, ось цей ось шматочок. Не знаю, чого він у мене лежить. Мені навіть трошки з нього соромно. Нічого, я його обов'язково вишу, як і всі інші дизайни від цього виробника. Наступний мій розпочатий процес — це процес таким будиночком.
Це один з перших дизайнів Luca-S, який був випущений вже з їхніми ниточками. Luca-S BU 4000. Так, я не бачу тут назви. Ага, ось будинок у озера. Давайте покажу вам ближче. Теж вже багато дівчат його вишило. Але я теж його надкусила, дуже мені подобається. Ось він вишивається у техніці хрест, тут бекстіч і півхрест. І наразі в мене вишито. Так, давайте я дістану. Ось такий от шматочок. Я вже попробувала ці ниточки. Ниточки мені дуже подобаються, вони м'ягесенькі. У мене не рвуться, не крутяться, тобто все добре. І ось такий приблизно буде розмір цієї роботи, коли я її закінчу. Також ви можете побачити палітру цього дизайну. Наступний мій, це, можна сказати, навіть не розпочатий, а відкритий, бо я його відкрила і чомусь щось там почала вишивати, зробила помилку і зупинилася. Чого саме? Бо в цей набір у нас входить основа Белана 20-го каунту, вишивається він, скільки ага, тут в дві ниточки він вишивається, також тут присутні французькі вузлики і бекстіч. Я вже натренувалася на трояндах, тому мені вже ця основа не страшна, і я в найближчому майбутньому до нього знову повернусь і з задоволенням його відішью. Ось, тут просвічується целофановий кульок. Така от красива канва. Так, розмір тут невеликий, ось така. І мені здається, схема теж не складна. Поїхали далі. Це Наталі, яку я збираюся вишивати у марафоні. Давайте опис. Значить, B529, вишивається на 18 аїді, розмір 27 на 34 см, 39 кольорів. Теж, бачите, невелика кількість кольорів, і в результаті ми отримаємо просто неймовірну картину. Мені дуже подобається оцей віночок у дівчини на голові. Дуже класно пророблене обличчя. До речі, я вам зараз покажу, що я відшила вже в цьому дизайні.
Я вишила обличчя. Дивіться. Бачите, просто ефект 3D. І 39 кольорів і жодного бленду. Давайте покажу ближче. Ось мої хрестики. Тут вже канву я не стала міняти, вже вишиваю на рідній основі. Основа тут розлінована. Тут уже зверху я почала, бо я скачала собі перенабір з інтернету, не знаю. Так пробіглася очима, зрівняла його з паперовою схемою, наче все сходиться. Єдине, що там треба було змінити значки на рідні. Ось що я і зробила, і вже починала вишивати по перенабору. Отак от здаля треба його розглядати. Ну, класна, класна картина вийде. Ось. Думаю, що я її відішью. Так, і останній мій розпочатий процес від Luca. Це така смородина, теж це вже їхній старий дизайн. У них дуже багато гарних натюрмортів, там і з суницями, і з малиною, і з яблуками. У мене ще вишитий від них з яблуками зеленими є. Так, давайте про це. Червона смородина B2260. Ось такий тут красивий метелик є, ягідки, дуже-дуже класно пророблена схема. І всього тут використовується 38 кольорів. Так, в наборі у нас була 18-та аїда, але я основу вирішила замінити і взяла за основу Едінбург. Здається, правильно я називаю. Едінбург 36-го канту білого кольору. І наразі в мене вишито всього ось стільки. Це я починала вишивати по паперовій схемі. Нічого вже тут не розмічала, і слава Богу, тому що воно, бачите, довго лежить, і я на одній роботі, у мене там такий казус, того, що робота лежала, вона була розмічена, і там маркер роз'їв основу. Тому, слава Богу, що я цього не зробила тут. Дуже класно виходить, мені дуже подобається. Сподіваюся, те, що невдовзі її завершу. Ось такі мої процеси від Luca-S.
І я буду їх вишивати. Тож, дівчата, хто любить цього виробника, в кого багато розпочатих дизайнів, або вам подобається який дизайн, приєднуйтесь до СП Мерцишор. Ви повишиваєте разом у дружній теплій компанії, і також у вас буде можливість, якщо ви дошиєте дизайн у цьому марафоні, який ви почнете вишивати, ви зможете виграти собі один із 4 наборчиків, який компанія Luca-S надає для цього марафону. А на цьому я буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал. Щодо наступних відео, я обов'язково зніму відео з перенабором, як я це роблю. Я тільки визначусь, який дизайн для цього підійде. І разом зі мною ви зможете зробити електронну схему. А вам я бажаю гарного настрою, швидкої голочки, рівних хрестиків і до нових зустрічей. Пока-пока!